Гражданську прийшли.
Ну і що?
В родном гражданском пришли.
Ну і що?
На основании чего вы, вы понимаете, вы понимаете, что вы э, за- нарушаете закон?
Ми вам теж зарплату платимо за гражданську. Да, я понимаю, що вона на робочому місці, а ви отам обгородилися, пожалуйста, за територію не виходьте.
Причину, причину, что я пришел в гражданском.
Причина, що ваше керівництво жаліється, що ви виходите за територію, а ми заходимо до вас на територію, що у вас там дислокація.
Я, ви бачите, що я воєн... Извините, будь ласка, ви бачите, ви бачите, що я в воєнній формі?
Добрий день. Яка мені різниця? Я бачу, що ви тиняєтесь не в воєнній формі і чудите мені по селу. Оце я бачу.
А що ми, що ми чудимо?
Вставайте.
Ви, наприклад, от е, вона мене
Вставайте на выход. Я теж можу сьогодні вдіть воєнну форму, ви мене пустите на територію? У мене теж є воєнна форма в кабінеті, да.
на территорию?
Зараз я вдінусь і побачу, як ви мене пустите.
Если у вас будет э, вот твоя причина какая, вот сейчас она меня достри- за- дострижет, и я выйду.
Давайте, давайте. Давайте. Причина та, що жаліється ваше руководство. Що ви тиняєтесь по селу. Що ви отам обгородяні своєю. Та ви не знімайте, що ви знімаєте?